У дві тисячі двадцять третьому році в Україні офіційно було зареєстровано майже п'ять мільйонів внутрішніх переселенців. Більше ста тридцяти тисяч з них оселилися на Одещині. Кожен з них має свою історію про втрати, біль, виживання, силу духу та відважність почати спочатку. Для допомоги їм у працевлаштуванні, а також для містян в Одеській філії обласного центру зайнятості організували зустріч з крупними роботодавцями.
В Николаеве есть фабрика бельевая Марсана. У нас, в общем, в Николаеве много бельевых фабрик. Я работала на фабрике опта би ту би у меня было, бизнес-бизнес.
Юлія була менеджером з оптових продажів. Через війну вона була вимушена з дитиною переїхати з Миколаєва до Одеси. Муж Юлії на фронті. Дитина вже навчається в нашому місті, а сама жінка, маючи тридцятирічний робочий стаж, шукає роботу за фахом.
Ну, я в поиске, вот я пришла на <laughs> биржу труда и ищу себе вакансию в таком же ключе. пятнадцать двадцать для, да, для женщин с супругом это нормальная была зарплата. На сегодняшний день мой муж не здесь, он на фронте, а я здесь, мне надо работать. Ценовая политика в магазинах изменилась, поэтому ниже двадцати тысяч я уже не рассматриваю. Тем более, что я специалист с большим опытом работы, я знаю, как, что значит работать.
Юлію не хвилює те, що на цьому ярмарку вакансій представлено не швейне виробництво, знайоме їй, а хлібопекарне, алкогольне й меблеве.
Это должен быть просто качественный продукт, чтобы его было не стыдно продавать. А что продавать, это уже не имеет значения, все можно выучить.
У Надії інша історія. Вона одеситка, яка після одержання вищої економічної освіти вирішила змінити свій шлях і професію.
Я ищу работу в направлении медицинском, потому что я студент медицинского колледжа нашего одесского. Вот. э, Данная ярмарка была очень интересна, вакансий много, но в, м, в моем направлении как бы предложений пока нету. У меня еще маленький ребенок, я м, соло-мама, и для меня важно, чтобы и график как-то был более лояльный. Как по мне, минимальная зарплата, которая, м, которой хватило бы на покрытие ус- ну, ежедневных э, потребностей, по оплаты по счетам, это не менее двадцати тысяч гривен.
Змінити професію Надія рішила не випадково. Так склалося, що саме під час воєнного стану вона вирішила втілити свою дитячу мрію стати сестрою милосердя.
Я еще в юности, чуть помоложе была, я интересовалась, э, помогала на м, благотворительной основе детям с Д Ц П. Ну и сейчас я решила м, помочь людям, потому что медик, медсестра – это прежде всего милосердие.
Відповідної вакансії Надія поки не знайшла, але пошуку не залишає. У центрі зайнятості розповіли, що сьогодні роботодавці дуже охоче беруть внутрішньо переміщених осіб на роботу. По-перше, це вже готові спеціалісти. По-друге, це мотивовані й дійсно хороші фахівці.
Окрім інших переваг, держава надає фінансову компенсацію роботодавцям, які допомагають у працевлаштуванні В П О.
Якщо роботодавець взяв на роботу внутрішньо переміщену особу, то він має право на компенсацію протягом трьох місяців в розмірі мінімальної заробітної плати. Якщо ця особа з інвалідністю, то це протягом шести місяців.
А якщо роботодавець працевлаштував таку людину з числа безробітних, то компенсація значно збільшується.
Дві мінімальні заробітні плати. І виплачується вона протягом року через місяць. Місяць платимо ми, компенсуємо роботодавцю цю заробітну плату, а місяць здійснює сам роботодавець. Це, скажімо так, дуже вагома така допомога. Якщо ми беремо, беремо в цифрах, наприклад, якщо ця людина працевлаштована за наш рахунок, то в сумі це виходить більше вісімдесяти тисяч.
В Одесі статус безробітного мають двісті сорок внутрішньо переміщених осіб. Це невелика цифра, але потік таких людей у центрі зайнятості постійний. Не всі претендують на статус безробітного. Багато хто приходить і каже одразу: «Мені потрібна робота».
Якщо ми беремо статистику за прошлий рік, то до нас звернулося таких людей понад десь тисячу, плюс-мінус, і кожен другий з них отримав роботу. Тут є такі роботодавці, якщо раніше вони використовували лише чоловічий труд, особливо це робота на станках Ч П У, то наразі вони розглядають жіночий труд, і вони готові навчати жінок.
Отже, сьогодні, за вимогою часу, роботодавці-виробники пристосували робочі місця так, щоб на них могли працювати й жінки. І присутні на ярмарку у філії центру зайнятості представниці прекрасної половини також могли розглянути такі вакансії.